Роблю макіяж повністю з закритими очима. Ось стільки є в мене косметики, і що в мене вийде, побачимо в кінці. Оце діло я закриваю і буду фарбуватися в тому порядку, в якому мені буде випадати косметика. Окей, це блиск. А, бля. Наче мені попалась туш. Так, я відвертаюсь. Ой, блін. А що це? Нікс тоналка, ні? Щось мені здається, що я його якось дуже швидко розташувала, наче його замало. Але мені здалось, коли я наносила, що я прям багато нанесла. Коротше, ще одна тоналка, якщо мені попадеться, ми додамо. Порядок. О! Ще одна тоналка. Це у нас Fluid від Dior. Да як, блядь. Ага. Якось от это. Так. Зараз мені навпаки здається, що вже дуже багато тону, тому що відчувається прям такий величезний слой чогось жирного на обличчі. Так. Це пудра, але у мене немає пензля. Зараз мені здається, що я тут. Ну, це не пензлик для пудри. Пофіг. Сюда. Палетка тіней. Ну, це, звісно. Дістану пензлик. Це не пензлик. Це пензлик. Давайте оберемо якийсь пастельний колір. Оцей. Мені чомусь кажеться, що це, це дуже пігментований. Я не планувала собі smoky eyes. Чуть-чуть. Палетка тіней. Не надо. Це щось в стіку. Це блиск від Хейлі Бібер. Роуд. Ну, ладно, давайте ще один блиск, тому що мені здається, що цей у мене вже витерся. Воно мені так пече. О! Румяшка. І буду їх наносити тим самим пензлем, яким я наносила пудру. Так. Чуть-чуть. Сюди. Сюди. Достатньо. А, ну, конечно, нафіга мені зараз олівець для губ. Я не поняла, що це в мене буде таке ліп-комбо. Все. Невдалий в нас дуже макіяж. О, боже. Нормально, окрім того, що в мене чорні тіні. Блять, в мене що є чорні тіні? Добре, зараз ми швидесенько все це виправимо. Додам просто сіяшки в куточок ока. Чуть-чуть сюди. Ти спіздив мою туш. Вау. Вийшло так, що у мене якісь сірі синці на очах і під очима, так наче сиділа в женській колонії.